Крайній номер 442, але зі свідчень місцевих може бути 450 і більше. Да? Плюс ми знайшли наших ну, Але 17 це окреме поховання військовослужбовців це... дня. Да. Військовослужбовці. да. Вже ми запустили сюди слідчих uh -huh. криміналістів, заїжджають в наші лабораторії. Все це, що ми тут бачимо, це все воєнні злочини, які були вчинені військовими Російської Федерації. Дивіться, ці громадяни, наскільки мені відомо, загинули внаслідок обстрілів. Yeah, yeah. так, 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 це злочин, так, так, це можна yeah, yeah, відповідати. 啊，什么？